Свого дня ніхто не знає останнього. Багато, на жаль, думають, міркують, що ось проживу життя, вкушу насолоду його, попробую все, а там вже прийде час, постарію і прийду до Бога, покаюся і спасуся цим. Але, розумієте, на кладовищі різні вікові категорії, старих людей, молодих. І тут себе запитатися, чи готовий я до зустрічі з Богом. Що я йому скажу? Що він мене запитає? Як я йому буду відповідати? Тут питання в цьому, чи я достойно прожив, чи перед його очима, чи я прожив це життя з вірою, за тим словом, за його волею, яку він нам залишив. І добре замислитись в тому, що для нас, для кожного важливіше. Це життя чи вічне життя, перебування з Богом, або вічні муки. І в цьому житті, повірте, якщо ви поставите на перше місце Бога і Його правди, і все остальне вам додасться в житті. Господь береже своїх дітей, Він ніколи не залишить. Він уберігає кожний волосок, посчитаний на нашій голові. І якщо покладаєш на Нього надію, живеш по Його волі, по заповідям, по слову Його, Він благословляє того. Він благословляє того, хто робить крок перший до Нього, це крок покаяння. Покаятись в своїх гріхах, признати свої помилки в житті, які неправильно робив, і змінити своє бачення на це життя. Бо в цьому плотському житті воно все свій час має, воно все пройде. А задумайтесь, що буде після нього, що буде на небесах, що воно буде вічне. І не буде там страждань, болі. Цього всього не буде, що ми тут проживаємо. Це життя для нас випробування, щоб ми його прожили і показали, чи ми достойні Божої любові тієї. І скільки Він нам всього прощає в житті. І чи ми достойні бути з Ним у вічності? Бо там наверху грішників немає. І для нас кожного дуже великий вибір: або вічного життя, або вічного пекла.